В Івано-Франківську провели інспекцію благоустрою північних околиць міста. Перевірили перебіг робіт на новому мості, де вже укладено нижній шар покриття та розпочато підготовку до асфальтування основної частини.
Під найслабшими місцями, де існує загроза про обвалу балок, ставляться додаткові страхувальні опори відповідно з високоякісної сталі, ну це згідно проекту. Був розроблений спеціальний проектно-кошторисна документація, були проведені торги. На торгах визначений переможець цих робіт, з ним укладено відповідну угоду.
Багато роботи ще попереду, але вже такі підготовчі роботи. Зараз, якщо буде погода, то приступимо до гідроізоляції, асфальтування самого моста. Ну і вже з вулиці Хіміків теж будемо робити завершальні роботи, щебенити і пробувати асфальтувати.
Проінспектували територію біля Німецького озера. Тут раніше відновили пішохідний міст, а невдовзі облаштують зручні доріжки для пішоходів та велосипедистів.
Сьогодні ми інспектували мікрорайон частково Пасічний, а також особливу увагу звертали на район вулиці Набережної. Звичайно, як і завжди, дивилися на стан прибирання вулично-дорожньої мережі, а також інших об'єктів. Було роздано ряд доручень, які будуть виконуватись впродовж тижня.
А от у ліцеї номер 17 покращили умови для навчання учнів. Зокрема, провели ремонт санітарних приміщень, що було нагальною потребою для закладу, де навчається понад 500 учнів. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.